Дівчатка любенькі, дорогенькі, хлопчики теж зніму, зараз собираю. Перший буду відправляти ритуал на фінанси. Зараз трошки покажу. Така у нас погода. Таке у нас небо. Зараз покажу свою цвірень. Ось в пана виноград созріває. Зараз трошки покажу. Блін, у нас як не животолюбителі. Отам птичка мосте собі гніздо. Чоловік біга, не зна, що робити. Син приїжджав, каже, хай буде, то не просто так. І оце туди, і оце сюди ставимо цю, воно ж сипеться мусор весь. І ото там ото собі щось воно місто, і вони тут. Та, в общем, то зараз покажу, стирається. Стірка стирається, там буде. Сьогодні розкладів ваших немає. Ось така сирень у нас, а пахне капець. Ось дивіться, яка сирень у дворі у нас. Це чоловіку там на роботі давали, він як ходив на роботу ще давав, там з ним робив. Один чоловічок, я це давав таку. Боже, як пахне, якби ви чули. Ось така у нас сирень красива. Ось туди не буду заходити, ну така. Таке. Ой, блін, десь він там сітку робить чоловік. Їздили то туди, то сюди по ділах, то в магазин, бо завтра опять ваші розклади. А воно як розклади прив'язані ще той цілий день до оцієї кухні. Купила ось 101 відро, 101 тазик, ну надо. Чунька он сидить. На. Не хоче гамнюк. Ось. Каже, зі мною все в порядку, ночі бігаю, як кінь падальний, кругом хати. Так, це такі діла. Тушу картошку з м'ясом, отаку. Покажу, надо вам чи не надо, нарізала ось зелені. Воно саме вариться, ніколи за ним дивитися, то нарізав на цей і все тушиться. Ну, де він там іде чи ні? Та ні, що робить. Зараз поведу вас покажу, щоб побачили, що живий. Чи здоровий, ну. Там стирається, тут висить, тут рвав бур'ян, ось хазяїн. Ти живий. Держишся.
Не держу.
І на роботу легше ходить, да?
Конечно.
Чесно.
Я вже задумуюсь над тим, щоб іти далі робити.
Так вперед, давай. Ми тебе
Поки не помру.
оформимо на роботу. Покажу, як ти зробив. Ну, ось відгородив сітки, бо воно ще туалет тут у нас. То був отут, а тепер же ж ось збоку. І він так, щоб отаку сітку на сітку натягнув сітку отаку. В общем, зелененько така закриває воно моє.
Хороша сітка. Наскільки вона від вітру вистоїть, подивимося.
Не. Ну, нічого. І там відтіля, бо воно в туалет ходиш, воно все одно.
Сусіди.
Да, воно сусіди не при чому, ми при чому.
Ну, та, ну, все одно ж.
Ну, щоб менше видно було.
Да.
Це редиска така в хазяїна зійшла вже.
Не в хазяїна.
Та ну ти тут довбайся.
Це я тут довбуся садила ти.
Та ну все, посіяла і все, і в літній кухні. Там вон малина в нього сходить, та вон же ж, бачиш, видно.
Пан малина тебе показувала.
Це жовта черешня у нас така ще цвіте.
Яблучками.
Там цибуля он. Чим хазяйнуємо. Квасець. Так, пішла, я хотіла друге показати. Що, давати слідуючу роботу?
А сьогодні шабаш.
Чого? <laughs> Все. Та я ще ж не всю. Що? Що ну? Цюнька. Ось каже я який. Ось який я.
Ведмедик.
Да.
Маленький лев.
Скажу, он птичка.
Ага.
Надумали, де.
У нашій бесідки, нас викурять із бесідки.
Та почухайся, почухайся. Так, тут такі діла. Погода хороша. Погода хороша. Картошка тушиться, зелень нарвали. Вон там я така хожу. Так, любенькі, дорогенькі. І собираю тут ваші. Оце перший раз буду відправляти вам оце коробочки, оце листочки. Це на гроші я робила вам. В общем, адреси не показую. Не нужно. Ну, це по бумажечках, оце на фінанси. Оце люди тут написані. Буду відправляти. Хочу розказати, що сюди в коробочку йдуть дві свічки, чорна і красна. Свічка отака. Зайчик, на якому все зроблено. Це поставити, хай буде вам гостинець, спічки. Ну, це таке іконка. Іконка така. І отут любенькі, дорогенькі.
Оце воно буде так. І листочок для вас. Гроші то ні, то не вам, то, ну, то на чому робиться воно все. Це свічка така, ви розумієте, хто брав цю свічку. Тут коробочки мотанки отаких ідуть вам. Тоже ви розумієте, це ритуал собираю я на здоров'я. Це на здоров'я собираю я, ніж все це соберу. Це колись, не знаю кому, от комусь прийде така совка з вас. І напишете в коментарях, що прийшла. Комусь, не всім, не завжди, ну комусь положу. От від себе положу, почувствую кому, кому захочеться. В кого, може, якісь там здібності є. Ну, хто сумнівається. І от дійсно положу. Не всі три, одну. Є ще в мене вони. Ну, тобто колись, не колись положу, щоб ви понімали. І от понімайте, кому прийде, подумайте про свої здібності, про свої. Ну, в общем, чогось прийде вона вам. От мої ляльки. Всі живі, всі здорові. Вон моя сирень, та, що на дворі стоїть на віконечку. Ну, так і живемо. Невеличке відео. Хочу показати оце на фінанси, щоб ви понімали, що буде в коробочці. Це людям я собираю. Оце саме головне, оце. На ньому все. Оце і оце воно стоїть рядом. Тобто ви палите зразу чорну і красну свічку по 3 дня через день. Починаєте з чорної. Сьогодні чорну, завтра красну, потім чорну, потім красну, потім чорну, потім красну до кінця. Осталося, що там осталося, викинули десь з двору винесли під деревинку, десь посадочка, десь лісочок, десь де менше люди ходять, отуди ви її викинули. Цю ви палите тоді, коли вам хочеться. От вам захотілося, може тоді, коли ви відео дивитеся. Це така сама свічка, як оце, тільки вона меншенька, а оце більшенька. Ну, хто заказує, той понімає. Оце на фінанси буде, оце буде талісманчик ваш. Тобто бережіть, я не можу сказати, що як зіницю ока, ну, бережіть. От почувствуєте, ви поймете, от як фінанси цей, ну що фінанси вас там, от починаєте ви з ними дружити, а вони з вами, просто бережіть. Вмісто цього зайчика може бути друге щось. Ну, тобто те, що я посчитаю нужним, те я й положу. Поняли, щоб у вас були пачки денег, щоб ви фінансово. Я думаю, що щоб ви з ума не сходили по фінансам, і щоб почали дружити ви з деньгами, а деньги з вами. Щоб все було Легко, одним словом. Не просто, просто зараз в цій житті не буває нічого, але щоб було воно вам більш-менш легко. Ну, такі діла. Це мої совки, які допомагають мені робити ритуали. Оці коробочки, оце все те, що я з вами роблю, оце мої совки. Мабуть, я вам не показувала. Чи показувала? Мабуть, не показувала. Поняли ви. Оце такі діла. Сюди до цього йде написана молитовка. Ну, в общем, це вже ви знаєте. А оце хотіла показати вам, що як воно буде, яка коробочка. Нічого тут особливого нема, ну сила должна бути дуже хороша. Це я першу партію відправлятиму вам, і щоб ви розуміли, що там лежить, чого там немає. Ну і удачі, всім удачі, щоб фінансово ви почувствували, знаєш, кого є проблеми, щоб ви їх скинули, щоб деньги більш йшли до вас, проблем було менше, тому що є люди, які і непогано заробляють. Щас, Юр, підожди, підожди трошки, що є, заробляють фінансово і непогано заробляють, але в то же время розходи, розходи, розходи. Тобто дуже багато витягує. Тобто не обов'язково, щоб вони були. Головне, ну, хорошо, як вони є. Ну, хорошо, коли розумієш, що розходи не бешеною скоростю йдуть. От, все записується, все пишеться, все чітко контролюється, кому що, кому як. Тут жива вода. Ну, це, хто знає, той знає, кому роблю. Ну, то все такі діла. Хто не вірить, не лізьте. І не думайте, і не замислюйтеся, і не задумуйтеся. Це не для вас. Хто вірить, хто довіряє, хто спокійно до цього відноситься, хто готовий підождати, поки робиться. Людина зразу, даже от я, понімаєте, ви, я не знаю даже багатьох вас. Хто після розкладу, то понімаю я по розговорах. Ну, є такі, що мені треба свічка і все. Даже по тому, як людина пише, як людина спокійно чи неспокійно ожидає, чи починає через 3 дня дергатися, смикатися. Ви розумієте, я вже можу сказати, кому воно, для кого воно буде дієве, а для кого це так, просто так. Просто так. Не того, що це 10 років ждати треба. Ні, бува через 3 дня я відправила. А буває неділю, буває 10 днів. От треба одна людина, яка тормозить. Тобто я з кожною посилочкою бігати не буду. Ви повинні розуміти. Тобто я собрала коробочки, от собралося те, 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 зробила, і тоді я відправляю. Тобто ти вже по людині бачиш, розумієш, що Що? Поняли ви, що? Отакі діла. Все потихеньку, все помаленьку, все з Божою помощю. Щось робимо, щось двигаємося і в дворі робота, і скрізь робота, і скрізь робота, і з вами розклади робота. Ну, тобто, понімаєте. Не плачу, слава Богу, що самі все це робимо, що самі себе обслуговуємо, є люди. Там розклади, як робиш, подивишся, і молодші люди, ну. Так що я вам скажу, надо бути благодарними за те, що в нас є, за те, що ми маємо, починає від здоров'я, хоч яке воно не є, одного краще, одного, ну, все одно треба бути благодарними. Такі діла. Люблю вас, поважаю. Несмотря ні на що, як ви відноситесь, це ваше право і ваше до мене, я маю в виду, як ви відноситесь, так ви відноситеся. Я до вас з повагою. Ну, головне, щоб там в вайбері і в розговорах не заносило вас дуже далеко. Понімаєте, що всі живі люди, і я ж кажу, що постарайтеся хоча б до цього відноситись так, як я відношусь. Повірте, я відношусь дуже-дуже-дуже серйозно до цього всього. Так що такі діла. Все, пока-пока.